Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вхідних дверей. Це новинка по профілю. Це у нас WDS, але товщиною 76 мм, серія AD, тобто двохконтурний, оскільки це вхідні двері. Якщо б це були вікна, то там ми рекомендуємо серію МД розглянути. Це буде 3 контура ущільнення. Двері закріпили, продули піною, встановили стрічки, як зовнішню, так і внутрішню. Показуємо по периметру. Кріплення використовували на монтажні пластини товщиною 1,5 мм. Показуємо, як працює штульп. Знімаємо верхній фіксатор, знімаємо також нижній, відкриваємо пасивну стулку. Вона називається штульпова. Ось таким варіантом виглядають всі деталі, де прижимається, фіксується сам замок і основна частина з ручкою та замком. Закриваємо зворотньо, зафіксовуємо знизу. Два окремих фіксатори, оскільки це вхідні двері. Були б це балконні, там можна однією ручкою, на дверях лише два окремих. І закриваємо. Ручка у нас нажимна, замок рейка, через це потрібно піднімати ручку ось так от догори. Після цього закриваємо, відкриваємо самим замком. Показуємо, як повноцінно ще раз закрили, ручку вгору підняли, повертаємо тоді ключем, витягуємо горизонтально, ручка не опускається, механізм заблокований. Після цього відкриваємо ключем, там достатньо всього одного оберту, і двері відчиняються. І такий ж самий принцип, але двері одностворчаті. Теж поріг рама для герметичності, знизу встановили доборну планку, оскільки ще рівень підлоги буде підійматись. У дверях є зверху фрамуга, оскільки висота велика. Принцип роботи замка такий ж самий. Ручку вгору, повертаємо серцевину, ручка заблокована. Колір, нагадаю, сірий антрацит, профіль WDS 76 мм, двохконтурний, ручка кольору антрацит.